Так, одні свій культиватор. Це частина друга. Так що не кажу усім привіт. Це зразу друга частина. Щоб не монтувати, буду двома. Першу частину тільки що показав, посадив, усе, одніс, включив розетку, хай набирає температуру. Значить, тепер друга частина по робочих моментах. Значить, ось там у мене на дальньому плані тут воно коробка, воно коробки стоять, бачите, да? Зараз беремо цю коробку, бо нас жде ще, е, ну, ось беремо цю коробку, допустимо. Це коробка, ви її вже бачили, я вам її показував. Вона прийшла мені від Романа Колібабчука. Тут із разними, тут і костюми, і, і костюми, і стяжки, і для лози кріплення, защепки, да? Отакого плана. Показую, отакого плану. Це показую, може хто не бачив, щоб десять разів не, не відповідати. Да? І саме головне мене у цьому, бо мені багато приходило от трьох уже чоловік за оці ось о, за пробочки. Ось отак вони виглядають. Це пробочки, у кого капельний полив. І питали мене це, я навіть відео манюсіньке знімав, на телефон відправляв. Е, цей, чи підходять вони вмісто капельниць цих, ну, звичайних, що це, да, вони якраз для цього і предназначені. Вони добре туди стають і хорошо держать воду, вода не капає. От де вмісто капельниці стоїть оце. Бо ми ж кожен пересаджує, ну, кущі там удаляє, а капельниця остається. Зрізаєш капельницю, бо вона там не треба, бо їй треба, ну, щоб не, не капало там. Починаєш ізолентами мотати, ще щось цей, видумувати туди, чіпочки різні встромляти. Ось о, копійчане рішення. Ну, правда, зараз їх в наявності там дуже мало, не знаю, чи ще осталися. Ну, я знаю, що в травні буде завозка. Кому, ну, якраз у нас капля почнеться, мабуть, з середини травня, там почнемо капати, да, і, і туди аж до осені. Так що в травні ви зможете придбати ті в Романа. Так само можете придбати бірки різні, е, фільтра, от, <coughs> насіння кавунів, бо, до речі, будемо ми, я вже ось через, не знаю, навірно, днів через п'ять почну вже висаджувати ось отакі ось горщики, у мене їх багато, теж накупляв колись у своє время багато цих горщиків. Отакі вони, не знаю, наскільки тут вони.
Очків немає, то і не скажу, наскільки вони. Ну, доволі такі хороші стаканчики, наверно, грам на чотириста чи міліграм на чотириста. Такі хороші, добротні. То я в них буду набирати е, землю, от, будемо висаджувати кавуни. Кавуни, до речі, теж в Романа. Так само, як і той клонекс гель, що я був заклеєний, що ви бачили, я мочив. Ну, чубуки вимочував, садив, ось тільки що ж поставив. То, то теж від Романа, у нього є, воно кому треба, замовляйте в нього, питайте. По ціні не підскажу, до Романа Анатолійовича буде цей. Закріплю в коментарі, телефон поставлю його. Питайте, кому що треба. Дехто вчора навіть одного забанив, бо почав писати, що одні реклами почалися. Я вже вам пояснював, що реклама — це коли ти за три серебряника рекламуєш магазин, у якому втридорога продають. Понімаєте? Оце для мене буде реклама, да? Що ти купився на ту рекламу за три серебряника, які тобі там дали, або якусь цяцьку. І ти його без кінця рекламуєш, і ти з того щось маєш. А те, що можете купити у два рази дешевше, чим у будь-якому інтернет-магазині у Романа Анатолійовича, да, в Колібабчука, то я геть оце не вважаю за рекламу. Так що так само і ті секатори. Можна на просторах інтернету де угодно купити оте, да, тільки ніхто скидки не дає сім відсотків чогось. А, можна дешевше знайти. Ну, якщо посчитати навіть ту скидку, що вам в магазині «Резерв» предоставляють, навіть на ті секатори чи ті всі, ну, що я показував. До речі, по рукавицях, то було запитання, що опять мені учора ж під відео. Е, не пам'ятаю точно, де купив е, цей. Ну, такі рукавиці також є в інтернет-магазині «Резерв». Можете зайти і подивитися. Просто клас, на клас порізу у мене там було А шість. Оті, що я відправив Вікторії, що я вчора показував. Ну, у мене одні осталися, у мене вони, ну, вдома там, не буду я виносити їх. Коротше, клас А шість. Щоб ви розуміли, чим більший клас, ну як, прочності, скажімо, як правильно, ну, от порізу, да, тим дорожче вони коштують. Можна, допустим, клас там п'ятий, ну, може стоїть там п'ятсот-шістсот гривень, а там третій може триста гривень стоять, а перший може і сто, там двадцять, сто п'ятдесят, ну, десь такі. Ну, це для розуміння просто, щоб ви розуміли. От. Так, далі, і ще, що я в цьому відео хотів вам сказати, щоб не задержувати. А, по фунгіцидах. Я коли вчора відео знімав, зараз я камеру зніму. Коли я вчора відео знімав, і був дзвонок, там я казав, що я не міг е, цей, не відповісти на нього, бо з фунгіцидами там компанія везла.
Е, все до мене приїхали, фунгіциди зайшли. Е, все, к- крім, е, немає ще єдиної Равіон, е, тьфу, не, Міравіс Прайм. Тут, зараз я подробно вам, ну, більш детальніше покажу по цих ділах. М, Ще він не заїхав мені. Е, І вчора мені приїхав якби від компанії представник, сказав, що, мабуть, ми не зможемо вам поставити оце, бо щось там, ну, якісь, не знаю, ну, з Сингентою щось там, якісь розборки, чи вона не давала. Ну, коротше, воно вам не, не потрібно, та й мені оце все вникати в те і задержувати ваше время. Ну, е, коли я це все провірив тут, е, що ви зараз бачите, да, в себе на екрані, м, ми довгенько спілкувалися з представником. Е, Опять же, був йому дзвонок і сказав лише з центрального офісу, що вроді би як, ну, бо це я вже якби на громкий чув, е, що ви вигризли вони там дві каністри, бо я ж голову морочив, це, щоб ви розуміли, півтора місяця оцеї нервотрьопки, це що я вам показую. Півтора місяця я вам анонсував, оце показував, що чим я буду користуватися, е, якими фунгіцидами, акарацидами, да, чим я буду користуватися, ну, в цьому році. Е, І це я вам розказував про це у лютому місяці, там на початку. І мені казали, що там з десятого дзвонить. Ну, коротше, пройшло півтора місяця. А це е, оцієї нервотрьопки просто, іначе це не можна назвати. Е, Можна купити що завгодно, де завгодно, в будь-якій кількості, ну, ти, ну тільки не в оригінальній упаковці. Можна, дзвониш, питаєш, сто грам нема питань, е, літр нема питань. М, Кажеш каністру, і тут починаються питання. А каністра по факту двадцять третього года, там в червні, да? Це якось о, на за фуфанон. Це ви можете провірити мої слова прямо с- зараз, набрати в садовий рай, допустим, да? Набираєте, питаєте, вам скажуть, да, є, все окей, все класно. А коли починаєш задавати вопроси, а коли і що, а, а срок дійсності заку- ну, закінчується у червні ось цього року, двадцять п'ятого року. Так що якось оце отак. М, а, Значить, що ми, що я отримав учора? Отримав, е, це більше відео для тих десяти чоловік, що, е, ну, щоб не обзванювати, бо часу і так немає. Я не знаю, вам видно на камеру чи ні, бо сонце блікує, я не бачу. Ну, хто не бачить, я і так вам зачитаю. Ось нуль восьме двадцять четвертого року, Сігнум. От, е, термін придатності в нього п'ять років. Ось о, написано, бачите? Щас. Отак, ось о, пальцем показую. п'ять років термін придатності.
Випущений, ось ще продубльовано, бачите, та там штрих-кодом, а тут ось на цьому, на упаковці, ось двадцять четверте, нуль восьме, двадцять третє число. Оце, оце так. А оце продубльовано вже штрихом. Ну, тобто двадцять четверте до двадцять дев'ятого года, це воно годне, да? Це заводські упаковки. Так само там воно Равіона, тут само ось е, Фуфанон, дві каністри. Ось все стоять, і там теж воно каністра, да? Делан брав, бо це працює, це особисто як, це я зараз показую особисто для себе. Делан я брав, брав по проханню одного товариша, бо він сильно хоті, хоче Делана. Він працює і по винограду, і по садку. Там, ну, я якби пішов на уступку, кажу, ладно, і за тебе, і собі возьму. То це взяв пачку на двох, коротше, Делан. Ось я дуже хотів. Дивіться, взяв оцим я також буду обробляти собі виноградник Зорвекс Вінабрія. Ось о, дата його. тридцяте, десяте, двадцять четверте. Ось о, заводська упаковка, отак воно виглядить. Кортева, видуто ось о. Ну, тобто банки кругом. Ну, оригінал, воно видно, що оригінал, тут його не підробиш. А, що я вам ще? Ну і Равіона ж ось, да? Та ж Равіона. Давайте по Равіоні подивимося. Равіона у нас якого? Так, ось о, показує. Равіона двадцять четверте, одинадцяте, двадцять друге. одинадцятий місяць, двадцять друге число, двадцять четвертого года. Ну, тобто цей Фуфанон та, точно така ж сама, одинадцятий місяць. Тобто двадцять четвертий рік. Е, ну, вже свіжіше не буває. Ви ж розумієте, що воно ж завозиться там, починає ось з лютого, коли завод випустився, а заказується, воно починають заказувати оці дистриб'ютори офіційні. Вони із, уже з вересня починають якби складати оце все, заказувати. От. А заходить воно, воно не може заходити двадцять п'ятим роком. двадцять п'ятим роком воно може зайти вже там у червні. Отак. Ну, оце вопрос тільки остався відкритий по Міравісу. Ну, завірили, що зайшло у головний офіс, уже точно зайшло, і воно буде відправлятися з головного офісу на Кропивницький. Ну, а мені, не знаю, мабуть, з понеділка прийде. Понеділок, вівторок, ну, десь так. Так що, якось оце отак показую, заспокоюю вас. Яка вигода моя в цьому, я вам скажу, моя вигода е, в цьому, що в мене буде оригінальний препарат. О, до речі, навіть і тут воно під наклейкою, і тут ще пробито. Е, цей, я навіть і не бачив цього. Е, що в мене оригінальні е, будуть якби препарати, да, налиті моєю рукою із оригінальної каністри. Ось, о, бачите, воно все подуте тут, все. Тобто це не літр, який налили в отаку ось о пляшку, ось ось вже пляшку вчора я отримав, ось о півлітрові, який вам налили, е, ну тобто і відправили. Непонятно що і якого года. А як правило, це буде або вже просрочене, або на грані просроченого. І це я вам даю сто один процент. Даже і не сто, і не дев'яносто дев'ять, а сто один. Бо нервотрепки півтора місяця, за півтора місяця я такого узнав і, і наслухався, що просто, знаєте, не знаю, я в своїй житті точно не куплю не сто грам, не пів літра, не літр. О, і як моє, якби вам рекомендація, гуртуйтеся, три-п'ять чоловік, купуйте каністру в оригіналів, в офіціалів точніше, і розливайте свої своїми руками. Я за себе скажу, що особисто, це я можу тільки, знаєте, якщо я конкретно знаю людину, я з нею спілкуюся, і вона мені позвонить, скаже: Григорович, я купив ось каністру, ну, допустим, Міравіса, да, будеш брати? Я скажу, я її знаю, цю людину, він мені фотографію пришле каністри і всього. До речі, по кавунах там цей ем, фунгіцид, е, один товариш придбав десять літрів, у нього п'ять літрів на остачі, є фотографія е, каністри, як воно там називається, кому інтересно буде, звертайтеся, я вам дам цей номер того е, підписника, і ви зможете отримати оригінальний, якби, хороший препарат для кавунів, там підживка, ще щось, ну, коротше, по кавунах. От. То це якось так. Тільки таким шляхом можна взяти оригінал і свіже. Можна взяти оригінал в будь-якому інтернет-магазині, оригінал якоби. Ну, добре, якщо повезе, що то буде оригінал, от, а не підробка. І а, <laughs> ще один фактор, що воно буде і так, як мені вчора об'ясняли, кажуть, да, у кожної агро, оцієї агропредставництва є свої інтернет-магазини. І туди здається іменно те, що підходить, ну, термін придатності. Осталося там місяць-два, от його передають на інтернет-магазини, а ті роз, як, ну, льють у тари і розсилають вам. Теж заявляють, ну, якщо ви потребуєте фотографію, ну, пришлють вам фотографію. Ось.
Ось ось отакого. Ну, з отакого лить вам не будуть. А будуть лити з позапрошлогоднього чи прошлогоднього, от і все. Оце так само мені об'яснили. Ну, я і сам не дитина, я це все прекрасно розумів і до, і до цього пояснення. Так що якось отак. Я вам показав, розказав укратце, да, що є реклама, що не є реклама. Мій навар я вам теж сказав, що в мене буде просто оригінальний препарат. Все. По чому взяв, буде посчитано тільки оце розділено на десять чоловік. Оцей ящик з оцими бутилками. До речі, він коштує, щоб ви понімали, оцей ящик сімсот сімдесят, оце тут сто бутилок. От, да? І доставка. Де доставка? Скільки доставка? Так, а доставка у нас коштує, отак, закрию, ось, о, дивіться, доставка. Бачите? сто вісімдесят вісім. От тут, считайте, тисячу гривень, оцей ящик. Оце буде розділено на усіх десяти чоловіках. Оце і все. Ніякого, ніякого навару, нічого не буде. Воно, оці всі, кому я відправлятиму, воно не буде превишати ціну любого інтернет-магазину. А тільки налито буде ось. Номер партії і дату, термін, оце все. Я фотографії кожному, хто був з цих з десяти, хто заказував, буде прислано на Viber. Ну, тобто сфотографував ось вам отак, да? Ви все спокійно бачите. От, ось номер партії, тут усе. Ну, тобто, щоб ви себе чувствували. Хоча я і так уже вам показав і зачитав. Можна цього вже й не робити. На цьому все. Я вам другу частину якби теж зробив зразу, щоб не розтягувати, бо роботи дуже багато. Оце я знімаю, щоб ви розуміли, оце відео я почав знімати з семи ранку. Сейчас уже, сейчас уже в нас, так, а сейчас у нас уже, оно, десять годин. Оце я три часа познімав, я ще нічого не зробив. Палець об палець. Оце я тільки оце закончую. А ще зараз треба це ставити на загрузку, і це буде, ну я не буду сидіти за комп'ютером, от, і от буде, дай Бог, воно у час, може там у два вийде в ефір, якщо вийде, коротше. От, щоб ви розуміли, що це таке. Тобто я е, трошки вже буду прекращати, до кінця місяця це я вже так ото, ну, доводю це все, бо в наша буде посадка кавунів, хочу показати потім, при, як ми будемо це все прививати, ті кавуни, ну, от Романа Колібабчука. Ну, я вам сказав, що якщо треба там кавуни чи що, до Роми обращайтеся, і буде вам те, що вам потрібно, вам об'яснять, які в нього є сорта, що там. От. Оце я хочу показати, і потім все. І, навірно, я вже буду, не знаю, раз у неділю або і раз у два, у дві неділі. Бо роботи наскільки багато, що просто отак на ці відео по півдня витрачати, це просто мені зараз вже це не, ну, Я не можу. Так що усім миру і добра, пишіть коменти, ставте вподобайки, кому нравиться, підписуйтеся на канал. А, ну, буду ще показувати, що будемо експериментувати. Тобто є ще багато матеріалу, ну і багато роботи сильно дуже. <laughs> То якось оце будемо миритися з цим. Все, всім пока, до наступних відео.